І всім привіт! На каналі Майнкрафт. Нарешті виходить нове довгоочікуване відео. Сьогодні ми будемо розмовляти про тему ставок та азарт, ну, взагалі всіх азартних ігор. Якщо що, дисклеймер був, чесно, не призиваю вас нічого куди ставити, це все випадковість, ну, залежить від випадковості або ваших знань. А ми починаємо. Так, ну, взагалі, на ставках та азартних іграх взагалі так, можна заробити. Ну, на ставках якби більші шанси, бо там не випадковість, а в більшості від знання самого гравця залежить, а казино тільки випадковість, чесно. Казино ніяким боком дійсно не чіпайте краще. Ну, тільки якщо у вас є багато бібла, ну, багато коштів. Ну, ви можете їх потратити, навіть є шанси, що виграєте, ну, але все одно. Ось друга річ — ставки. Залежить все від ваших знань. Ну, наприклад, матч Барселони Леванте. Вигідно було поставити, дійсно. Там Барселона виграла 3-2. Ну, в першому таймі 2-0 програвали, далі 3-2 зробили. Ну, прекрасно просто. Ставки так дійсно заробляти можна легко. Ну, але головне не дуже-дуже-дуже не фанатіти ними. Ну, це якби можна вважати як хобі, все таке. Ставки та загалом азартні ігри дозволені для осіб старше 21 року. Так, ви взагалі могли б також казино покрутити, якщо хочете, але демо-режим. Демо-режим. Ну, він не несе збитків, виграшів, просто демо. Ставки, ну а що ставки ви можете, наприклад, <laughs> в Майнкрафті, наприклад, на сервері, я думаю, сервер в Майнкрафті створити, де ви можете робити дійсно ставки свої. Ну, на PvP або на гравців. Блін, це щось одинакове я сказав. Ну, або на матчі. То, наприклад, ставити якийсь предмет. Якщо вгадуєте, то вам помножується. Ну, типу, дають більше. Ну, і все таке. Кому це все цікаво, рекомендую підписатись на телеграм-канал, посилання є в описі та в закріпленому коментарі, та заодно в шапці профілю. І там пише телеграм-канал. Так, рекомендую зайти, переглянути там все. Ну, поставити реакцію і додивитись далі відео. Так, повертаємось назад. Давайте подивимось, як одна людина, ну, виграла півмільйона гривень казино. Це шанс 1 на трильйон, схоже.
Ось. Можете переглядати, це не заклик. Тоді, якщо що.
Это не Максим. Это не Максим. Блять, пизда нахуй. Или сердца снизу. Если б сыграли. Не, это не Максим. Оно еще. Это Максим. 300 тысяч. 450, чат!
Ні, ну бачите, я вам показав, що існують все-таки шанси виграти, але це так виглядало, ніби я прям призиваю вас. Ідіть, давайте, крутіть. Ні, ну, давайте краще розглянемо, наприклад, історію ставок іншої людини, подивимось, що там, як вона поживає. Як бачите, перша програна вже, ну, так, є виграні, програні. Як ми бачимо, так, Азербайджан, Україна. До речі, жаль, що Україна не прийшла. Я топав, що вона виграє. Ну, 2-1, наприклад, виграє. А вони нічию. Блін. Давайте звільняйте Реброва і беріть когось іншого. Так, ось бачите, багато-багато програних пішло. Так. Ну, бачите, щось не задалось в нього. Ну, є часом виграні. Як ви бачите. Угу. Ну, історія така. Ой-ой-ой-ой. Тут прям скільки тут. Ой, тут прям багато програних. Бачите, ну тут. Ну, випадковість також є в ставках, звісно ж. Ну, наприклад, такий, о, Барселона виграє Райо Вальєкано 1-0 точно, 2-0 точно, 3-0. Ну, ось так, але, як бачите, там зробили нічию. Так, мені дуже обідно було, я фанат Барса, якщо що. Ось ви бачите. Ось таке. Ну, на початку ніби самі перші ставки заходили, далі почались програші, виграші, ну і зараз воно більш-менш стабілізується в нього, що ніби виграні і програні. Ну, взагалі можна було б бажати йому тільки виграшів. Це, до речі, я взяв історію ставок в людини там, якої телеграм-канал, я вже про нього згадував сьогодні в відео. Тому переходьте, приєднуйтесь, будете бачити, що там в нього, як в нього все там проходить.
Забув вам розказати, ну, поговоримо про ще деякі теми, ну, такі як коефіцієнт в ставках. Це якби ти, наприклад, ставиш, ну, Азербайджан, Україна, типу, наприклад, на Азербайджан коефіцієнт 3, це, типу, наприклад, ти ставиш, ну, 100 гривень, а якщо ставка виграє, то отримаєш 300 гривень. Ну, не чистих, а чистих 200. Бо ті 100 повертаються, це ще 200. Ну, вони взагалі більш коефіцієнт на ті події, які, скоріше за все, не збудуться, яке не буде здійснене. А менший коефіцієнт на те, що, ну, набагато більше шансів, що воно виграє, все таке. Ну, бо невигідно їм, якщо, наприклад, типу, вони виграють, робити великий коефіцієнт, ну, бо ви, наприклад, поставили, ну, ті самі 100 гривень, коефіцієнт якийсь там, наприклад, захмарний 45, ви ставите, отримаєте 4500 гривень тоді. Це дуже сильно вдарило по кишені, по всьому бюджету тої букмекерської контори, яка надає ці всі послуги. Тому ось так. Ну, наразі це, думаю, все. Більше таких тем, щоб не буде. Скоро мав би бути Майнкрафт знятий. Так, я вже відзняв ціле відео, там 1,5 години йде, але його піпець довго монтувати. В цьому і вся проблема. Так, якщо хочете, щоб я випустив відео по Майнкрафту, я поставив 25 модів. І там, ну, взагалі, воно, не скажу, щоб занадто цікаво. Ну, але є там. Я був здивований, яке там селище. Це вже спойлер один. Ну, гаразд. І всім пока. Ви були на каналі Майнкрафт. Всім пока.